Ютуб канал Букзілла представляє книгу "Дорослі діти емоційно незрілих батьків". Автор Ліндсі К. Гібсон. Емоційна зрілість і незрілість – ключові концепції. Емоційна зрілість – це здатність людини мислити об'єктивно та образно, підтримуючи при цьому емоційний зв'язок з іншими людьми. Емоційно зрілі люди діють незалежно, зберігаючи глибокі емоційні зв'язки. Вони відкрито йдуть до цілей, не використовуючи інших. Вони відділилися від батьківської сім'ї, мають почуття власного «я» і цінують близькі стосунки. Вони не соромляться своїх почуттів, володіють емпатією, емоційним інтелектом і цікавляться внутрішнім світом інших. Вони відкриті та діляться своїми почуттями, працюють над розв'язанням розбіжностей, долають стрес, аналізуючи свої думки і почуття, контролюючи емоції і адаптуючись до реальності. Емоційна незрілість, навпаки, характеризується негнучкістю, імпульсивністю і труднощами в прийнятті альтернативних точок зору. Емоційно незрілі люди погано справляються зі стресом, використовуючи механізми психологічного захисту, такі як заперечення та спотворення реальності. Вони погано контролюють свої емоції, важко відновлюють емоційну рівновагу і часто шукають розраду в алкоголі чи ліках. Вони приймають рішення, ґрунтуючись на тому, що здається їм привабливим у даний момент, і часто обирають шлях найменшого опору. Основні риси емоційно незрілих людей. Суб'єктивність. Оцінюють ситуації суб'єктивно, де власні почуття важливіші за об'єктивну реальність. Неповага до відмінностей. Дратуються, коли думки відрізняються від їхніх власних, переконані, що всі повинні думати так само. Егоцентризм. Зосереджені на собі, що є проявом інфантилізму, а не дитячості, як у дітей. Ними керує тривога і почуття незахищеності. Зосередженість на собі. Постійно стежать, чи задовольняються їхні потреби, а їхня самооцінка залежить від реакції оточуючих. Сприймають усе на свій рахунок, схильні переводити розмову на себе, не схильні до самоаналізу, хочуть бути уваги. Прагнення бути в центрі уваги. Зазвичай опиняються в центрі уваги, що схоже на поведінку дітей. Заміна ролей із дітьми. Поводяться з дитиною, ніби дитина є батьком, очікуючи уваги і розради. Низька емпатія. Погано розвинена здатність співпереживати і бути чутливими до емоцій інших. Не можуть резонувати з емоціями інших, використовують своє розуміння інших на інстинктивному рівні. Невміння довіряти інтуїції. Звикли довіряти думці оточуючих більше, ніж собі. Вплив емоційної незрілості батьків на дітей. Емоційна самотність виникає через відсутність емоційної близькості з іншими людьми. Діти емоційно незрілих батьків часто відчувають себе самотніми, навіть якщо їхні фізичні потреби задовольняються. Вони переживають внутрішню порожнечу і можуть неусвідомлено обирати стосунки, які не забезпечують їхньої потреби в емоційній прив'язаності.
Емоційна близькість передбачає можливість ділитися будь-якими почуттями, почуватися в безпеці і бути прийнятим таким, яким ти є. Емоційно зрілі батьки емоційно налаштовані на своїх дітей і здатні помічати їхній настрій. Емоційно незрілі батьки, будучи зайнятими собою, не помічають переживань дітей, знецінюють їхні почуття й бояться емоційної близькості. Вони можуть нервувати або сердитися, якщо діти засмучуються, пригнічуючи природне прагнення дітей звертатися за допомогою. У результаті діти можуть відчувати, що їхні переживання – це їхні особисті дивні відчуття, які роблять їх не схожими на інших. Недостатність упевненості в собі, викликана батьківським неприйняттям, змушує дітей очікувати подібного ставлення від інших. Вони самі створюють почуття емоційної самотності, відмовляючись від взаємодії з іншими. Навіть якщо такі люди досягають успіху, їх може переслідувати тривога, депресія і кошмари. Потреба в емоційному зв'язку є генетичною, тому самотність переживається особливо болісно. Методи подолання наслідків емоційної незрілості батьків. Самоаналіз. Розуміння того, як батьки вплинули на самооцінку й упевненість у собі, є важливим кроком до подолання емоційних труднощів. Прийняття своїх почуттів. Важливо прислухатися до своїх емоцій, замість того, щоб блокувати їх і розуміти, що вони є здоровою реакцією на відсутність емоційного контакту. Усвідомлення патернів, розпізнавання повторюваних моделей поведінки у стосунках, які нагадують минулий досвід, дозволяє уникнути потрапляння в болючі ситуації. Довіра інтуїції. Необхідно довіряти своїм відчуттям і розуміти, що якщо емоційні потреби не задовольняються, це не є чимось ненормальним. Відмова від самозвинувачення. Припинити звинувачувати себе за те, що відчуваєш неправильні почуття, і зрозуміти, що бажання емоційної близькості – це нормальне прагнення. Встановлення меж. Навчитися встановлювати межі в стосунках і перестати дозволяти іншим заперечувати емоційні потреби. Опрацювання страху сильних емоцій. Зрозуміти, що страх перед сильними емоціями є наслідком несприятливого досвіду в дитинстві, і навчитися проживати свої почуття. Практичні інструменти й методики. Оцінка рівня емоційної незрілості батьків. Використовуйте список тверджень, щоб оцінити рівень емоційної незрілості батьків, відзначаючи, які характеристики їм властиві. Приклади тверджень. Мій батько часто надмірно емоційно реагував на незначні події. Мій батько не часто виявляв емпатію або цікавився моїми почуттями. Мій батько бачив усе в чорно-білому світлі і погано сприймав нове.
Оцінка складнощів у стосунках з емоційно незрілими батьками. Проаналізуйте свої дитячі переживання, використовуючи список тверджень про труднощі, викликані емоційною незрілістю батьків. Приклади тверджень. Мені здавалося, що мене не слухають. Мій батько не звертав уваги на мої почуття. Мені здавалося, що я ніколи не зможу зробити мого батька щасливим. Приклади з книги. Приклади з братом Томом. Емоційно незріла сестра, умовивши брата поїхати до батька, уникає складної розмови, боїться приємніше, демонструючи незрілу поведінку. Історія Лаури. Батько, який пішов до іншої жінки, очікує від доньки радості через свій новий автомобіль, не усвідомлюючи, що це не відповідає ситуації, у якій знаходиться донька. Історія Фріди. Батько, який застосовував фізичне насильство, очікує від доньки материнської любові і захоплення. Він привіз доньці величезну гойдалку, не питаючи її думки, як метафору того, як він займав усе місце в родині. Історія Бена. Бен, який виріс із відчуженою матір'ю, не вірить у свою привабливість, хоча його дружина любить його. Він вважає, що має справлятися з усім самостійно, замість того, щоб просити про допомогу. Історія Шарлотти. Шарлотта, досягнувши успіху в письменництві, переживає страх критики, як у дитинстві, коли її батьки знецінювали її досягнення, що показує, як минуле впливає на теперішнє. Історія Наталі. Наталі, успішний бізнес-консультант, страждає від кошмарів, де вона почувається самотньою і беззахисною, що є наслідком браку емоційної близькості в дитинстві. Історія Софі. Софі, обравши стосунки з емоційно недоступним чоловіком, повторює досвід дитинства, коли її почуття знецінювалися. Історія Меган. Меган, вийшовши заміж під тиском батьків, усвідомлює, що її емоційні потреби не задовольняються, і вона має бути важливою для когось. Вплив емоційної незрілості на поведінку. Емоційно незрілі люди часто демонструють спрощений підхід до життя, зводячи все до простих завдань і використовуючи ригідні навички. Вони можуть відчувати інтенсивні, але поверхневі емоції, що ускладнює встановлення глибоких емоційних зв'язків. Їхнє мислення може бути вузьким і стійким до складності, а також вони можуть демонструвати схильність до буквального мислення. Емоційна незрілість негативно впливає на здатність людини справлятися зі стресом і будувати емоційно близькі стосунки. Поради для подолання наслідків. Звертайтеся за допомогою до терапевта, щоб розібратися у впливах батьківської емоційної незрілості. Підтримуйте здорові стосунки, які забезпечують емоційну підтримку і розуміння. Зосередьтеся на розвитку емоційного інтелекту, працюючи над розпізнаванням і регуляцією своїх почуттів. Практикуйте самоусвідомлення, аналізуючи свої реакції та відчуття, щоб краще розуміти власні потреби. Ці методи й підходи допоможуть вирватися з циклу емоційної незрілості та створити міцний фундамент для здорових стосунків і самореалізації. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.